Михея, розділ другий. Горе тим, що задумують кривду і на ложах своїх учиняють лихе. За світла поранку виконують це, бо їхня рука має силу. Якщо піль жадають, то грабують вони, а домів то хапають. І вони переслідують мужа та дома його, і чоловіка й спадки його. Тому так промовляє Господь: ось я замишляю на цей рід лихе, що ший своїх з нього не визволите, і ходити не будете гордо, бо це час лихий. Того дня проголосять на вас приповістку і співатимуть пісню жалобну, говорячи: сталось, до пня опустошені ми, уділ народу мого змінився, як це діткнуло мене? Наше поле поділене буде чужинцями, тому в тебе не буде нікого, хто кидав би шнура мірничого, як жеребка на Господнім зібранні. Не проповідуйте, та вони проповідують. Хай нам не проповідують, не досягне нас ганьба. О ти, що звешся Яковів дім, чи змалів дух Господній, чи ці чини його? Хіба добре не роблять слова мої тому, хто ходить правдиво? Ще вчора були ви народом моїм, тепер же стаєте за ворога. З одежі верхньої плаща ви стягаєте з тих, хто проходить безпечно, як здобич війни. Жінок мого народу з приємного дому її виганяєте кожну, з дітей славу мою ви берете навіки. Устаньте й ідіть, бо тут не спочинок. Це за знечищення ваше, що загладу для вас принесе, вирішальну загладу. Коли б чоловік, який ходить за вітром і брехню набрехав, говорячи, будуть тобі проповідувати про вино та про напій п'янкий, то був би він любим пророком у цьому народові. Невідмінно зберу тебе всього, о Якове, невідмінно згромаджу останок Ізраїлів, разом поставлю його, як отару в Боцрі, як ту череду на пасовищі, і будуть гомоніти вони від многолюдства. Перед ними виламувач піде, вони продеруться та браму перейдуть і вийдуть із неї. І піде їхній цар перед ними, а Господь на чолі їх.